Всім привіт! З вами я, Тетяна Медінцева, і у цьому відео я хочу вам показати, як зв'язати жовто-блакитний бантик. Дехто з вас мене про це просив, і я буду намагатися розмовляти українською мовою, записувати цей майстер-клас українською мовою, тому що гадаю, що цей майстер-клас буде більшою мірою для моїх любих українців. Там дещо в мене не вийде, я не знаю, як перекласти деякі слова, тому, може, ви мені зможете допомогти. Але я сподіваюся, що в мене вийде вам пояснити це все так, щоб ви зрозуміли, і у вас все вийшло. Починаємо.
В'язати блакитною пряжею. Крючок в мене четвертий. <laughs> Робимо петлю і 6 повітряних петель, чи як то правильно казати, 3, 4, 5, 6. 6 воздушных петель. 3, ні, 2 накиди робимо і у першу петлю будемо пров'язувати. Ось так витягнули ниточку і пров'язуємо спочатку з одним накидом, потім з другим і потім вже оці дві петельки. Знову робимо два накиди, пров'язуємо спочатку 1, 2 і 3. І третій раз так робимо два накиди і в саму першу нашу петлю ми пров'язуємо 1, 2 та 3. Тепер робимо 5 повітряних петельок. Напишіть мені у коментарях, правильно казати 5 повітряних петельок, или как надо сказать 5 воздушных петель. Так, ось сюди ми все в першу присоединились <laughs> і сделали. Так, це у нас перша половинка готова. Тепер, щоб зробити далі жовтий колір якось тут, ми беремо жовту пряжу і просто її сюди витягуємо ниточку. І будемо далі нею в'язати. Ось і все. Легко та просто. І рахуємо це вже як одну петлю. Далі в'яжемо 2, 3, 4, 5. Ось все, ми перейшли вже на жовтий колір, і треба пров'язати все, що ми в'язали блакитним кольором. Тепер Тільки жовтим. Знову робимо два накиди і в нашу цю першу петлю, куди ми пров'язували все, ми починаємо в'язати ось цей перший накид, пров'язуємо, другий і ось ці дві петлі. Знову зробили два накиди, зайшли в першу нашу основну петлю, пров'язуємо один накид, два і ці петелечки. Знову третій раз робимо все те ж саме, 1, 2, 3. І тут в'яжемо 2, 3, 4, 5 повітряних петель. Заходимо усередину і робимо як соєдинительний стовпик. Напишіть мені, як це буде українською. Ось так ми зробили. Тепер нам треба обрізати ці дві ниточки, трошки залишити їх. Витягуємо жовту, тут підтягуємо, і тепер нам просто треба, я жовтою обматую ось тут по жовтому. Ось ці хвостики я теж обматую. Отак. Оп. Жовтий до жовтого, синій до синього. І тут продовжую теж жовтим. А з цієї сторони я буду обматувати синім кольором. Тут я обрізаю ниточки і потім звичайною голкою з ниткою тут пров'язую ці хвостики, щоб вони в мене нікуди не поділися.
Я сподіваюся, що в мене все вийшло, вам було зрозуміло. Ви також зв'яжете цей бантик жовто-блакитного кольору. З приводу майстер-класу на цих ведмедиків, багато хто з вас питав, є майстер-клас, але він платний. І інформацію по ньому ви зможете знайти в моєму інстаграмі. Посилання на інстаграм я залишу в описі під відео. Також в описі під відео я залишу посилання на інстаграм-сторінку мого магазину фурнітури і пряжі. Там багато всього цікавого, так що доєднуйтесь.